Може, і влог зроблю якийсь на YouTube.
І я народжена, щоб віддихнути.
У нас трісло колесо.
Собі мекнуло, вже буде блогером.
Цю енергію на влоги.
Не такуся. Це не дощ, це сльози тих, хто на роботі.
Усім привітики! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Хто ще не підписувався, підписуйтеся і ставте лайки на це відео. Я повертаюся до влогів. Влог буде трошки хаотичний, я знімала тоді, коли хотіла знімати, але думаю, вам буде цікаво, бо він затрогнув монументи, як ми були на відпочинку, хвостики фести, тому подібне. Ось, гарного перегляду!
Добрий вечір.
Я не фоткаю.
Студія. А це відео. Може, і влог зроблю якийсь на YouTube. Сто років не було.
Люди, коли влог роблять, вони якби спочатку починають знімати. Спочатку подорожі.
Ну, я не такуся. Я... Що, Руслан, як твій відпочинок? Балдієш? Отримаєш задоволення?
Звісно, щоб дощ не налив.
Це не дощ, це сльози тих, хто на роботі. Ляпс.
Sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente.
Доброго раночку. Я сьогодні на ранішній прогулянці з Жорою. Да? Йдемо зараз вже в номер, будемо снідати. Це наш готель. І їхати на багі. Нарешті сьогодні класна погода. Так тепло, сонечко. Бо всі дні був дощ і так пасмурно, прохладно. Ну, такий сніданок з такими краєвидами. Так, на сьогодні річниця, і готель нам подарував такі класні компліменти. Тут є шампанське, такі гарні кицюнечки, такі класні капець. І десертик. Це так мило, прикольно. Я люблю, коли так дбають про своїх гостей клієнтів. Йорі! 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 От, будемо кататися на багі, сьогодні такий extreme day. Завтра вже їдемо додому, і щось так не хочеться їхати. Я б ще відпочивала, відпочивала. Я просто розумію, скільки роботи мене чекає, скільки всього.
І я народжена, щоб віддихнути. Це говорить мій внутрішній гедоніст. Все, ми вже сіли наш апарат. Будемо їхати в гори. Сьогодні катаємося на багі, бо на квадриках ми вже каталися. Цікаво, щось нове спробуємо.
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду і цвіту.
І що? Як тобі?
Нормально? Телефон в болоті, лице все в болоті.
Тут точно. О, наш танк. Яка гарна. Ой. Hello.
Так. Ай. А ні, ну ні, ну ні. Ёб твою мать.
Трошки помісили болото. М-м, чистенькі. Трошки в болоті. Весь. Розкрутилося, кажу. Що, скучно тобі?
Мені теж розкрутилося.
Гарно світиться вечором наш готель.
Таке, блядь, світло, світло.
Та тобі як завжди.
Вічно надута, вічно, вічно недовольна.
Всім доброго раночку. Йду на сніданок. Останній сніданок. Бо ми сьогодні вже виселяємося і їдемо додому. Блін, чесно, не хочеться додому. Я би ще відпочивала, відпочивала, але погода така, якщо чесно, холодно. Сьогодні взагалі тринадцять градусів. А так красиво.
Instead of messing with our future, open up inside.
Так, почну цей смузі. Я вчора їх пробувала, вони щось мені не зайшли, тому я сьогодні воду п'ю і каву. Взагалі сніданки тут прикольні, непогано. Ось стільки всього набрала, але я все-таки взяла е, ще один смузі спробувати. Бо я побачила, що я брала там інші, там, де є зелень, а я зелені просто терпіти не можу. Ммм. Це супер. Так, ось цей супер. Там банан, морква, імбир і кориця. Без зелені, ідеально. Я взагалі дуже обожнюю вівсянку. Я можу її навіть на воді їсти. Е, там солену, солодку, з різними добавками, але вівсянка — це топ. Тут вона реально дуже смачна.
Все, ми вже виселяємося. У нас речей тупо. Таке ще, як я, як циганський табір. Фух. Чекаю, поки Руслан піджене машину. Тут так красиво. І запах гарний, такий, як в турецьких теж готелях. Боже, бідне, труситься. Скільки ти заплатив за двадцять хвилин паркінгу? двадцять дев'ять?
триста шістдесят гривень.
Сколько?
тридцять.
Це просто капець. триста шістдесят гривень. Лохотрон.
Люди подуріли.
Да-да. БУКОВЕЛЬ. У нас трісло колесо. І ми чекаємо на евакуатор. Щось якось кінець відпочинку пішов не по плану. Да, торчимо вже тут годину. Руслан злий, як чорт, ясне діло. Жура, що це? О, наш евакуатор приїхав. А проблемка в тому, що машина дуже низька. Щоб вона заїхала на евакуатор. Я навіть вийшла, щоб вона легша була. Да. Кожен кілограм має значення. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you.
Все, малышка на троні.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Малий гадьониш.
Ой, да, вот так вот. Shit happens. Ну, красота. Michelin Sport Cup. Да.
Sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra.
Так, усім привітики. Ми сьогодні на фестивалі хвостиків в парку культури. І тут так прикольно, стільки собачок. Офігенно. Ваня з Жоріком щасливий. А? Як не? О. Стільки стендів, стільки подаруночків для песиків, капець. Ти довольний?
Для мене нема подаруночку.
Дивися, цілий фотографії є для тебе.
Все?
О, що? Може в басейні скупати. Емілі Резорт.
Trip, we can hit the road all day, take a trip. If you see the cup on me, then take a sip. Take a sip. Trip, we can go from east to the west, take a trip. If you see the drink on me, then take a sip. Take a sip. Trust me, it's gon'
Ну, бачиш, ну, спеціально раді інтересу відкрив. Просто сторіс згортав тільки що. Гортаю сторіс і зразу відкрив. Бачите, город Славську.
Таке півашко для собак прикупили.
Пера.
Буде пробувати Юрасик. Like father, like son. Скажи про свою нову машину.
Ну, машина B M W. Все як має бути. Що? Сьома серія. Рестайл.
Ага.
З мотором B п'ятдесят вісім. Все як має бути.
Чиназис.
Ну, ідеальна машина, що?
Та, гарно.
Ну, ну, бляха, я розстроївся, що проекції нема. Але не кажи нікому. А, я вже сказав.
Добре, да. Та буде секрет. Де Мерседес?
Китаєць.
Катається десь.
Поїхав в столицю.
Все, тепер столичний хлопець. Чиназис.
Вона, кстати, сама закривала.
Карвлок. От.
Якщо ви бачите це відео, значить ви додивились мій влог до кінця. Я хочу трошечки вести в ремарку. Минулого року я вирішила розпочати YouTube, зняла два влоги, потім зловила якусь таку, таку штуку, що я вирішила, а на що, а про що я, а щось я не маю бажання щось знімати. І, коротше, закинула YouTube на півроку. І зараз я вирішила, що все-таки я хочу повертатися, в мене є куча енергії, це якось так сталося в моменті того, що я хочу просто знімати влоги. Тому я буду дякую, вдячна вам за підписку, за лайки, за вашу активність. Це мені дає багато-багато енергії, ваш фідбек. Дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!